Про демографічні проблеми, про глибоку демографічну кризу, як з неї виходити, будемо говорити з Олександром Гладуном, заступником директора з наукової роботи Інституту демографії та соціальних досліджень імені Птухи. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, вітаю в ефірі.
Вітаємо вас.
Добрий день.
Хотіли поцікавитись, яка зараз загалом ситуація з народжуваністю. За минулий рік бачимо сто вісімдесят сім тисяч. Що ця цифра нам говорить?
Ну, коли ми кажемо про цю цифру, ми повинні мати на увазі, що це реєстрація, яку здійснює Міністерство юстиції України на підконтрольній території. Тобто ті народження, які відбуваються на непідконтрольній території, вони не враховуються. Таким чином, порівнювати ці числа народжених під час війни і те, що було до війни, особливо те, що було до дві тисячі чотирнадцятого року, напряму просто некоректно, скажімо так. Плюс слід враховувати, що кількість народжень залежить від чисельності населення країни. За, наприклад, даними Управління Верховного комісара ООН у справах біженців, десь біля шести з половиною мільйонів людей виїхало. І, тобто залишилось менше, і тому народжують менше. Війна призвела до того, що частина чоловіків, жінок загинули, розірвані сім'ї. Ну, тому якби напряму порівнювати те, що відбувається зараз, з тим, що було навіть до повномасштабного вторгнення, не можна. Але в цілому слід сказати, що дійсно народжуваність у нас, рівень народжуваності поступово зменшувався і зменшується. І в двадцять першому році в нас був дуже теж відносно низький рівень народжуваності. Тому це велика проблема, тому що, ну, скажімо так, якщо людина не народиться, то чисельність населення буде скорочуватися. У нас, наприклад, в двадцять першому році на сто народжень було двісті шістдесят два померлих. Тобто, ну, а повинно бути приблизно однаково, щоб чисельність населення не скорочувалася.
Сьогодні ця статистика значно гірша, перепрошую.
Але там, там зіграв, зіграли свою роль це ковід, дуже сильно вплинув ковід.
Угу. Угу.
Тому що ковід вийшов в двадцять першому році серед причин смерті на друге місце. Під час війни, якщо ми візьмемо тільки реєстрацію, реєстрацію Мін'юсту, тобто по підконтрольній території, то співвідношення воно приблизно таке саме.
Угу.
В двадцять другому році на сто зареєстрованих народжень припадало двісті шістдесят три зареєстрованих померлих, а в двадцять третьому році, тобто двісті шістдесят три, а в двадцять третьому році двісті шістдесят п'ять. Тобто от приблизно на одному рівні за останні три роки було так. До ковіду це було число двісті десять.
Ну, тобто і ковід, і війна стрімко підвищила оце співвідношення. Тобто народжуваність трохи впала, а смертність зросла.
Пане, Пане Олександре, дозвольте уточнити, ми правильно зрозуміли, що і перший рік повномасштабної, і другий рік повномасштабної війни пройшли приблизно однаково у від'ємну сторону народжуваності?
Так, так. Ні, ну воно скорочується, воно скорочувалося до війни народжуваність. двадцять другий третій рік, якщо брати співвідношення, воно приблизно однаково. Але я ж кажу, що от співвідношення, воно, можливо, краще характеризує, ніж абсолютні числа, тому що люди постійно виїжджають за кордон. Тобто чисельність наших вимушених мігрантів, вона збільшується. Тому в абсолютних числах це дуже складно порівняти, а от в відносних можна сказати, що ситуація приблизно однакова.
Чи змінилася динаміка народжуваності порівняно з першим роком е- війни?
Ну, знову таки, вона трохи впала. Для того, щоб сказати про рівень народженості, треба чітко знати чисельність населення, а ми його не знаємо просто.
Ага. І тоді е, про бебі-бум так званий.
От,
Чи варто його очікувати, ну, най- найближчий рік?
ну, скажімо так, під час війни бебі-буму взагалі не варто очікувати.
Так.
А після закінчення війни теж от ми багато дискутуємо в нашому інституті про цю проблему, і практично всі наші фахівці вважають, що в нас бебі-буму не буде навіть і після війни. Може відбутися так зване компенсаційне підвищення народжуваності, тобто е, жінки почнуть, от ті, що відкладали своє народження через причину війни, там різні інші, те, що виїжджали, наприклад, е, це призведе на, ну, після війни найближчі два-три роки, можливо, трохи народжуваність підвищиться. А потім, якщо не вживати активних заходів демографічної політики, то вона знову-таки впаде на той рівень, який вона була, на якому вона була до початку війни.
І а, та, та, ще, ще невеличке уточнення.
Дякуємо вам. Та і ще маєш питання? Перепрошую.
Та, перепрошую, Фаїно. Президент Зеленський анонсував е, так, так званий бейбі-бум і каже, що головна пересторога і головний фактор, який зупиняє українців е, в тому, щоб народжувати більше дітей, це безпека. Фінансова складова теж важлива, за його словами, але не така, е, як безпекова складова. Чи є у вас е, в інституті розуміння, е, які умови буду, були б ідеальними для того, аби цей бейбі-бум відбувся?
Ну, я ще раз хочу сказати, бебі-буму не буде.
Що стосується безпеки, вона важлива не тільки для народження, вона взагалі важлива для нашого життя.
Ага.
Але е, в зв'язку з тим, що зараз ворог може бити по будь-якому місту, селищу України, то ніхто не є захищеним.
Угу.
Тому забезпечити зараз безпеку і вважати, що це призведе до якоїсь стрімкої підвищення народжуваності, ну це не, не варто так робити. Це робити. Тим більше, що, наприклад, в минулому році було опитування, яке проводило, проводила газета «Дзеркало тижня», для них це, здається, робив Центр Разумкова. І там людей, жінок запитували, що може призвести для, ну, до підвищення народжуваності в цілому, скажімо. Основна причина – це те, що люди говорили, це матеріальна, підвищення заробітної плати. Тобто, при, ну, на думку людей, вони не зможуть виховати людину до тих стандартів, підняти її освіту, які зараз існують в суспільстві.
Угу.
Тобто рівень заробітної плати не відповідає от, ну, потребам, скажімо так, соціальним. Друга причина, яку вони кажуть, це гнучкий робочий день. Щоб жінка, або неповний робочий день, щоб жінка мала можливість, ну, десь в садочок віддавати дитину, чи, наприклад, працювати з розірваним робочим днем, чи, наприклад, неповний робочий день і так далі. Плюс соціальна інфраструктура і дуже важливо є житло.
Угу.
Про безпеку там практично мови не було, скажімо так.
Зрозуміло. Пане Олександре, будемо завершувати нашу розмову, але дуже дякуємо вам, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру.
Дякуємо.
Будь ласка, дякую за запрошення.
Олександр Гладун, заступник та Олександр Гладун, заступник директора з наукової роботи Інституту демографії та соціальних досліджень імені Птухи, був з нами на прямому зв'язку.